Так, вітаю на каналі. Значить, такий от інвертор великий на ремонті. Значить, тако, для прикладу, щоб ви розуміли, наскільки він великий, ось он такий приблизно китайський, це не самий менший 500 Вт, не самий менший. Ну і порівняно з ним відео. От. Коротше, от на довжину стола. Здоровий, величезний, саморізи, відповідно, нормальні скручені. І так, прислали його по причині, що робив він, зробили, но погано стягує. Значить так, розібрав його, дивлюся. І перша помилка, яку я бачив, бачите, ось, прикрутили за верхні ці, тобто, виходить, транзистори обрізали виводи попри самі виводи, що не потрібно було тут робити. Тут ця сторона, так, тут воно так зроблено. Тут же не так зроблено, навіть термопаста лишилася. Ось, від того, що вони мали стояти транзистори вище. Вони або були тут іншого типу, інший корпус, або ж в тому корпусі, но вище мали стояти. Це плюс в тому, що вони вище стоять, значить більше, краще охолоджуються. Це перший плюс. Ну і другий плюс, менше так вібрація йде на виводи, вони не відвалюються. І того виходить, що зробили якби добре, в холосту він, можливо, і працював, скрутили, зібрали, він не працює і немає нічого дивного. Я спочатку думаю, в чому може бути проблема, сам зразу не догадався. Ось так от, і так всі. Ось так, бачите, всі. Так, це апарат Пірамід. Так, Пірамід, ось. Отак от. Я думав, його зараз буду зберу щось там швиденько і все, а ні, показую ще зразу. Ну, відео само собою хочеться зняти. Так, ось 30 амперні стоять. Такі от трансформатори нормальні, 12, 230. Великі, їх тут 6 штук. Значить, тут ще, я так розумію, не розібрався зі схемою, це або коректори стоять по 300 вольтах, і тоді перетворення, або просто ні, ну це дуже похоже на коректори, такі дроселя, хороші, гарні коректори, по 600 Вт кожен, якщо це коректор. Не, навіть не 600 зараз, 1,5 кВт, тобто десь 3 кВт він може, ну, 3 кВт повністю може реально давати, а тут навіть є 3К. То, що там на ньому пише 5, 10, 20 тисяч, мені це, ну, хіба максимум пік, ну реально, от по цих от, якщо це дроселя коректора, то, ну, 2,5 точно буде давати, 3 навіть можливо. І все, більше йому не дано. Так, тут ще платка така. Там ще якась платка ще. Ну, одним словом, тут буду колупати, дивитися. Я, на жаль, не маю дуже часу, бо дуже багато всіх. Всі просять, присилають і цей, тому не можу тратити час на те, що не потрібно, що тому розберуся з цим. Щось може, ну, я думаю, що вони, напевно, що згоріли, але хто його знає, може якраз ні.
І подивлюся, що воно буде, і тоді далі. І буде потреба, ще тут розберу, покажу, воно часу точно не буде, тому що за ним дзвонять і цей апарат потрібен хлопцям. Значить, і так, буду дивитися далі. Так, вентилятор ось теж стоїть такий мощний, великий по входу. Ну, клеми там теж відповідні. Так, що ще тут цікавого? Та, як для кого? В принципі, цікавого багато є, але це треба все діло так от розмотувати, розбирати, розставляти і на це все, можливо, потім ще буде кілька хвилиночок, то з радістю це все розберу, подивлюся, що там ще під тими платками і що воно там ще буде цікавого, то скажу. Так, плата тут ще, до речі, ось це важливий нюанс. Отака от плата. Версія, бачите, теж 30 паралельно по 2 30 амперні запобіжники стоїть. Вони якби з вигляду цілі ніби. Ну, але далі буду бачити. Конденсатори, до речі, таким от силіконом всі поприкручувані, поприклеювані, бо в цих китайських, типу таких і далі, там майже не в кожного нема приклеєння. Там вони навпаки ще беруть, візьмуть, не допаяють цей конденсатор до кінця, і він так якби рухається. Тут все нормально складено, гарно, але плата не дуже лакована, якщо чесно скажу, що такий звір потужний, мали би краще покрити лаком, хоча б ще два рази шаром, а то, можливо, один раз покритий одним шаром і все. Немає нічого. Так, тут теж діодики такі стоять на радіаторах запаяні, теж типу економ варіант, але це можливо нормально. Якщо ще не згоріли, значить будуть працювати далі. Це вже, ну, треба розбиратися і вичисляти, чи вони тут підійдуть, чи не підійдуть. Ну, нормально. В цих дешевих інверторах вони просто так напаяні на плату, тут вони посаджені на радіатор. Це вже великий плюс, це вже добре. Так, що ще по ньому сказати, навіть не знаю. Так, по виходу стоїть отакий от, бачу ще струм. Так, шунт, не шунт, а це типа струм вимірює, датчик струму, такий приблизно як в зварках стоїть. Ось так от, так що це не просто якась фігня, його не викидати, хто там хоче щось, його акуратно треба дуже розламати, тому що відпаяти, не розламати, тому що невідомо, немає нічого напису, скільки там витків, скільки він має бути, який він тут має бути. Тому його акуратненько випаюєте, якщо хочете щось ось цим от там проводом чи як там щось робити. Так, тут же бачу, тако задерлося воно трошки. Але ще до проводу не добралося, добре. Так що так, от там оптопари стоїть, все розділено, все нормально, все так, як має бути зроблено. Це типу, як, я так розумію, в якості шунта стоять перемичечки такі. Так, ця от платка трошки мені не дуже подобається, але так, ніби нормально. Так, це вигляд просто в нього тут трошки такий посоплений. Так, ну що ж, давайте буду працювати далі. Ви там дивіться, щось появиться, то обов'язково покажу, закину цікаве, само собою докину. Так що до нових відео, бувайте, хай щастить.